Я вам сьогодні розкажу, як я прийшов у християнство. Я не народився у віручій сім'ї, як більшість людей, так, не народився у віручій сім'ї. Як і у будь-якого підлітка, в мене почались якісь проблеми постійні. Ось, і вже це так дійшло до такого, що ці проблеми, вони вже так, як сніжний ком, вже накотилися, сформувалися, дуже великий, дуже великий ком сформувався, що ці вже проблеми я не міг сам вирішити, і жодна вже людина не могла мені <laughs> практично допомогти їх вирішити. Ось, і, я не буду описувати, які конкретно проблеми, і просто повірте, що їх було дуже багато. І вже практично я змирився з тим, що ось так от і буде до якогось певного дня продовжуватися, і скінчиться все це <laughs> якнайгіршим чином, якнайгірший вже сценарій був. Ось. І одного дня я звернувся до Бога як до особистості. Ось просто як сказав йому, як зараз ось з вами спілкуюсь, що якщо ти є Господь, то невже ти мене створив для того, щоб моє життя таким чином, щоб воно завершилось. І практично не пройшло і тижня, як я побачив, що Господь мені почав відповідати на мій запит. І дійсно, з того, це було багато років тому, і дійсно життя почало змінюватись. І я почав служити в церкві. Це була організація досить велика, і зараз вона є до сих пір, ця організація. Це об'єднання велике тобто воно регіональне ось в нашій Україні. І я почав служити, почав і дуже швидко почав підійматися в служінні, хоча я як не прагнув, так, це не якихось висот там добитися. Просто одне робив, інше, третє, п'яте, десяте, і так от і я і опинився в служінні, і це Якби, ну, звісно, це змінило моє життя, воно змінює моє життя і змінює життя оточуючих, змінило. І дійсно я за ці роки, ну, дуже побачив велику різницю від того, що було, і що я собі міг прогнозувати, і те, що зараз є. Ось. Але можна так подумати, що, ну, це в мене якісь були проблеми, і мені це було потрібно, і багато людей вони не мали, або, можливо, мали проблеми, але вони не звертались до Бога як до особистості, і їм це не потрібно, і вони живуть. Даже, можливо, деякі <laughs> люди, неможливо, насправді набагато, ну, в якомусь плані, там, так, можливо, у фінансовому, або в кар'єрному, або в соціальному рівні краще, ніж я. І можна подумати, то вони, не звернувшись до Бога, і теж себе дуже прекрасно почувають. Але ну, тобто це не основне, так, в житті віруючої людини, що Господь приходить і змінює якусь проблему від, ну, тобто, так, від того, що була проблема, і проблему прийшов Бог і змінив цю проблему. Не людина змінила, а Бог. А найголовніше те, що кожен віруючий християн, який побачив дійсно свою роботу, ну, Божу руку, так скажемо так, в своєму житті, то ну, потім з'являється бажання, ну, так поглиблитись і зрозуміти, більше пізнати Бога. І коли я почав поглибшуватись і пізнавати, я сам почав, ну, я розумів, що так, і що далі? Ось я так, прийшов Господь, вирішив мою проблему. Але, ну, так, багато людей живуть, і в них проблем немає, і в Бога вони не вірять. І, а що ж, ну, в чому же сама суть християнства? І тоді я пізнав, почав вже, ну, розбиратися, вчитися в цьому напрямку, розвиватися, читати Слово Боже, Біблію. І тоді я пізнав, що головне це те, що Бог дає спасіння. Тобто віру в те, що буде з людиною після того, коли наше життя закінчиться. Тому що мене це з дитинства цікавило, ще коли мені було 13 десь років, у мене стояла труна на горіщі.
І, ну, нова труна. Ось, і я в ту труну багато книжок туди позатаскував, і в мене там... І я, в общем, приходив туди, залазив на те горище і читав там книжки, в труні лежав. І мені ось так з раннього віку мені було цікаво, а що буде далі? Ну, я ж невже це ж труна, ось вона була куплена для моєї бабусі. І я розумів, що бабуся помре, її покладуть в цю труну, але я замислювався, що бабуся, вона не лише те тіло, яке покладуть в труну, вона, ну, тобто і ми ж так, і всі люди, що в нас же щось наповнює. І тіло, ну, це одне, а те, що рухає цим тілом, це зовсім інше. І християнство дає розуміння і дає ці відповіді, що буде далі з тим, що наповнює тіло. Тому що життя, воно дуже, дуже мимолітне. Мені зараз за 40 уже, але я дивлюся ось так от назад, і як наче я буквально декілька місяців тому там в той труні лежав і читав книги. Але це вже було майже 30 років тому. Ось. Тому найважливіше в християнстві це не те, що Господь приходить і змінює наше життя, а те, що Він дає нам впевненість і надію в тому, що ми після нашої фізичної смерті будемо жити вічно з Ним на небесах. Але для цього є певні умови, щоб отримати це. Про це ми поговоримо наступного разу. Дякую, до зустрічі.